Я справжній, я не штучний інтелект, повір мені.
Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про штучний інтелект, а саме по темі відео-контенту, як штучний інтелект може прискорювати певні процеси, які стосуються створення відео. Мої відео будуть мати дві думки, які живуть в моїй голові. Перша – це перемога в тому, як штучний інтелект прийшов і автоматизував процеси, як ви можете створювати відео швидко і набагато дешевше. А також друга думка – це певна зрада, коли штучний інтелект збільшує певні ризики у відеоконтенту. Про них далі я буду говорити. Підписуйтесь на мій канал, далі буду говорити про маркетинг, про створення інтернет-бізнесу і так далі, і так далі. Якщо вам ця тема цікава, ласкаво просимо до мого блогу. Також, якщо у вас є якісь ідеї, думки по цій тематиці, є коментарі під відео, будь ласка, залишайте їх, будьте активними, я це дуже ціню. Отже, поїхали. Відео із штучним інтелектом. Перемога і зрада. Почну із перемоги. В чому перевага? Перевага в цифрах, а саме скільки ви тратите на створення одного відео. І давайте розберемо два способи. Перший класичний спосіб, коли ви знімаєте людину, звичайно, а і є сучасний спосіб, коли ви використовуєте AI-аватар. Далі я поговоримо, що таке AI-аватар, і покажу, на прикладі, як створювати свого аватара. Отже, зазвичай, якщо ми говоримо про довгі відео, то знімають відео приблизно на 7 хвилин. Що потрібно для того в класичному способі, для того, щоб підготувати відео на 7 хвилин? Вам потрібно підготувати скрипт, це той текст, який начитує людина на відео. Далі вам потрібно орендувати студію, зазвичай це коштує 1 година 15 доларів, і вам години достатньо для того, щоб зняти матеріалу на 7 хвилин. Далі, якщо у вас немає спікера, тобто та людина, яка буде у відео, особливо це стосується, якщо ви, наприклад, працюєте на англомовний сегмент аудиторії, і вам потрібен спікер, який володіє хорошою розмовною англійською, то приблизно ви оплачуєте послуги цього спеціаліста, наприклад, годину на зйомку і 30 хвилин на вичитку, тобто півтори години. І це приблизно буде коштувати вам від 20 доларів до 45 доларів, в залежності, які є спеціалісти і різні ціни. Далі, послуги зйомки. Якщо вам потрібно це все професійно зняти, вам потрібен спеціаліст, який це зніме. Тобто година його роботи 40-50 доларів. Далі, послуги монтажу. Зазвичай я знаю, що за одну хвилину беруть приблизно 12 доларів. Якщо ми беремо 7 хвилин вам монтажу відео, то це 84 долари. Загалом ви потратите на підготовку одного відео приблизно 150-200 доларів. Звідки я ці цифри беру? У мене був досвід, от ось такі відео я знімав, тому це я брав із свого досвіду. Тепер про штучний інтелект. Якщо ви створюєте AI-аватар, вам потрібно також скрипт, я тут і в цьому в класичному підході, і в цьому не рахував, скільки це коштує. Далі вам потрібно створити аватар, і ми зараз з вами побудуємо, постворимо його. Ви на початку відео якраз кусочок бачили, то був AI-аватар, а не я. Отже, що потрібно зробити? Потрібно підготувати, записати 4-5 хвилин себе або тої людини, яка буде на відео. І ця людина має притримуватись таких правил. 4-5 хвилин говорить на камеру, далі руки мають бути нижче грудної клітки, тобто ось тут, ось так не потрібно записувати відео, тому що ваш AI-аватар неякісно згенерується. Далі, коли ви говорите на камеру, робити обов'язково паузи, де ви нічого не говорите. От ви сказали декілька секунд, Помовчали і далі знову говорите. І хороша проблема, не знаю, хороший звук, швидше всього, я хотів тут сказати. Важливо, щоб штучний інтелект, тобто цей сервіс, який генерує AI-аватар, считав ваш тембр голосу, і щоб копія вашого голосу була якісна, вам потрібно, щоб звук був записаний на мікрофон або на якусь петлічку. І я цього не буду зараз робити, я взяв відео із моїх попередніх відео, де я говорив про контент-маркетинг, і я просто читаю там скрипт. Я переходжу на сервіс, який називається HeyGen або HeyGen. Ось я зайшов, і є розділ AI, AI Avatar. В мене безкоштовна версія, я можу створити одного аватара. Для цього інструкцію прочитаємо, ми це пропускаємо.
Hey guys. So we only need So we
Добре, ми це знаємо. Тепер ми беремо, завантажуємо футаж. Футаж — це оцих 4-5 хвилин, де ви себе знімали. Я беру з браузера із своєї папочки, яка називається AI аватар, завантажу ось цей файл.
Для підкреслення експертності ваших авторів і авторитетності вашого веб-ресурсу публікуйте статті на інших трастових сайтах.
Це матеріал із попереднього мого відео, і тут петлічка є, тут нормальний звук, нормальна картинка, я думаю, що все добре вийде. Ну і відповідно рекомендація, що сервіс дозволяє завантажити відео від 2 хвилин до 5. Потрібно 4-5, тому що чим більше ви матеріалу передасте саме цьому сервісу, тим якісніше він опрацює вашу міміку, ваш голос, і AI-аватар буде кращим. Отже, я ось тут ставлю галочки, що моє відео підходить для всього. Так. Все супер. Мені тепер потрібно підтвердити, що це я, і прочитати ось такий текст. AI-аватар створився. Тепер ми можемо створювати відео, використовуючи саме AI-аватар. Як він створюється? Все дуже просто. Переходите на Projects, клікаєте "Створити відео", вибираєте, які розміри фрейму. Далі переходите в розділ "Скрипт". Я скрипт дуже простий підготував, десь я його тут залишив, подивимось. А ось. Ось скрипт такий: я справжній, я не штучний інтелект, повір мені. А я створюю скрипт, додаю це сюди і використовую ось. Використав. Тепер мені потрібно використати аватара, якого тільки що я створив. Все підготували. І створюється відео, яке використовує цей скрипт і використовує AI-аватар, який створений мною. Треба трішки почекати. Отже, ми бачимо, що відео опрацювалось на 4 секунди. Тепер дивимося, що в нас вийшло.
Я справжній, я не штучний інтелект, повір мені. А, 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 а.
<laughs> Да, смішно вийшло. Ми можемо побачити, що не дуже добре вийшло, але я думаю, що якісь допущені помилки в підготовці матеріалу, на основі якого опрацьовувала система ось мою міміку і так далі, і на основі цього створений аватар. Але я використовував вже цей інструмент, і результати були дуже класні, тому що і міміка дуже класна була, і голос мій. Ви можете навіть з цього відео подивитися, наскільки копія мого голосу.
Я справжній, я не штучний інтелект. Повір.
Це мій голос, дійсно. Тепер ще чому за це майбутнє, моя суб'єктивна думка, тому що більше року тому я вже використовував штучний інтелект при створенні якогось відео. Ми використовували ось такого аватара, і на той момент ми використовували інший сервіс, чим HeyGen.
Language, JavaScript is in high demand, making it challenging to find the right developer for your project.
В чому особливість?
In this video,
В тому, що на той момент, більше року тому, для того, щоб створити свого AI-аватару, потрібно було заплатити одноразово, якщо не помиляюсь, на рік $1000. Також там були купа вимог, як правильно себе зняти для того, щоб створити свого AI-аватару. Зараз рік пройшов, ми бачимо, що в 3 кліки ми можемо створити свого аватара, і за це майбутнє. Якщо ми використовуємо штучний інтелект, то він одноразово створюється, і потім ви можете використовувати. У вас не буде витрат на оренду студії, у вас не буде витрат на послуги спікера, у вас не буде послуги на зйомку. Що вам потрібно? Вам потрібно купити підписку, яка коштує в місяць $30, і послуги монтажу. Перевага в тому, що коли ви монтуєте відео, яке штучно згенеровано, у вас не буде додаткових дублів, тому що коли ви записуєте людину, то в неї горло пересохло, то вона не так щось сказала, і ви ось цю годину знімаєте, потім ви, коли робите монтаж, то ви опрацьовуєте годину матеріалу, і із цих кусків вибираєте те, що вам підходить. Якщо ж ми говоримо про штучний інтелект, то ви закинули скрипт, наприклад, на 7 хвилин і згенерували 7 хвилин матеріалу, який ви будете далі опрацьовувати під час монтажу. Тому я написав, що монтаж в 2 рази швидший. Ну і відповідно, якщо це не ви будете робити, а хтось інший, якщо ми по такому рейту рахуємо, що одна хвилина $12, то у нас вже не $84 буде коштувати, а 50. Ну і дивлячись на ціни, що ми можемо побачити, що якщо ви використовуєте штучний інтелект, то ціна, вартість створення відео буде в 2-3 рази дешевше. Якщо класичний підхід – це 150-200 доларів за одне відео, то з штучним інтелектом це 60-80 доларів. Тому, якщо в цифрах говорити, то за штучним інтелектом майбутнє. Тепер, в чому перевага? Дуже реалістично виходить. Я в шоці, коли я перший раз використав HeyGen, я був в шоці, наскільки міміка моя синхронізується із тим, що я говорю. Також я був в шоці, наскільки близький штучний голос до мого оригінального. Далі, це дуже легко, тому що використання ось таких сервісів, я не знаю, можливо, є якісь інші аналоги, і я використовував цей HeyGen, тестив, доволі все просто і легко. Ну і це про мультимовність. Якщо ви хочете виходити на будь-який ринок і ви погано володієте мовою, от якщо говорити про мене, в мене доволі погана вимовна англійська, така з українським таким акцентом, то ви можете використовувати штучний інтелект для того, щоб свої відео знімати на 40 і більше мовах: англійська, італійська, німецька і так далі. Тому в плані мультимовності це класний інструмент. Ось основні переваги. Тепер, яка зрада? Інша думка, яка в моїй голові, я думаю, що не тільки в мені, але багато хто використовував штучний інтелект, читає різні матеріали, як Будуть поводити соціальні мережі себе саме з таким видом контенту. Отже, створення відео. Політика YouTube і політика Instagram і інших соціальних мереж, вони дуже чітко говорять, як вони будуть опрацьовувати саме такий матеріал. Нещодавно в YouTube з'явилися нові такі чекбокси, де ви маєте повідомити YouTube про те, що ви використовуєте штучний інтелект у своїх відео. Якщо ви не будете ці галочки ставити про те, що, наприклад, у вас відео штучне, а ви це не поставили, то ось тут написано про те, що або будуть частково блокувати показ, наприклад, ваших відео, або взагалі можуть із платформи видаляти. Схожа історія із політикою Instagram. Що тут пишуть? Тут схожа політика про те, що відео, якщо не помиляюся, відео, яке згенероване через штучний інтелект, буде позначатися спеціальними значками. Тобто алгоритми всі соціальних мереж YouTube і інших відеохостів будуть це все фільтрувати і визначати. Але, переходячи до висновків, моя суб'єктивна думка. Ви також, якщо ви маєте якусь іншу думку, то транслюйте її під відео в коментарях. Дуже така похожа історія, коли появився ChatGPT і всі почали генерувати контент через штучний інтелект. І в Google чітко прописано, що спамом не вважається штучно згенерований контент, який використовувався інструментами штучного інтелекту, інструмент, які використовуються для того, щоб покращити контент. Тепер, якщо ми говоримо про відеоконтент, штучний інтелект, саме відео, може бути кращим, чим з реальною людиною. Та чому? Тому що штучний інтелект може чіткіше говорити, ви можете додатково додавати якісь ефекти, і ви можете на відео краще звучати, у вас буде краща вимова, у вас буде якісніший звук. Тому за рахунок штучного інтелекту, чи ви можете свої відео покращити, я вважаю, що так. Це перша моя думка. Чи може YouTube, Instagram нормально ранжувати відео? Також думаю, так. Якщо ваші відео із штучним інтелектом несуть користь і утримують користувачів, то системи, алгоритми в соціальних мережах і в різних відеохостах будуть розуміти, що цей контент цікавий для аудиторії, і будуть все робити для того, щоб це відео подивилося якомога більше людей. Що ви думаєте про штучний інтелект, як ви його використовуєте в різних сферах? Пишіть, діліться своїми думками, для цього є коментарі під відео. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Також, якщо ви маєте можливість, донатьте на Збройні Сили України, збираю на дрони FPV-10 із тепловізійними камерами. Переходьте за посиланням під відео і вам дякую також за донати. У мене все, зустрінемося онлайн, далі буде.